У Дніпрі для дітей військових, переселенців та тих, хто через війну втратив батьків, функціонує літній табір. Тут проводять майстер-класи, арт-терапію та різні ігри. Цього разу дітлахів привезли до місцевого кінного клубу. Аби налагодити контакт з тваринами, дітям запропонували погладити та погодувати коней. Кирилові 8 років, приїхав з Бахмута. Це вже не перший раз, коли він їздить верхи на коні, розповідає хлопчик.
Сьогодні я каталася на коні, і мені це сподобалося. Мене дуже веселять і заспокоюють.
Психологиня Юлія Сахарова розповідає, іпотерапія допомагає дітям відволіктись від війни.
Це іпотерапія, кажуть, що коні лікують дітей. Взагалі діти кажуть, що я розумію тварин. І от на якомусь такому інтуїтивному рівні, коли дитина торкається тваринку, це розслаблює, це знижує напруження, стрес, допомагає долати наслідки війни, з чим зараз всі діти стикаються.
Окрім катання на конях, дітям провели арт-терапію, під час якої вони намалювали свою поїздку до кінного клубу. Психологиня Юлія Сахарова каже, малювання дає можливість передати свою емоцію через колір, навіть не спілкуючись. Шестирічний Артем розповідає, сподобалося розмовляти з кіньми, тому вирішив це намалювати.
Я смотрел конях,
А я на такому
экскурсии и рисовал картины.
чорненьком катался.
Я малевал конь и я. Они большие.
Водила один.
Они могут укусить. Они могут укусить человека.
Табір для дітей організував благодійний фонд «Голоси дітей» у Дніпрі. Координатор Сергій Остроушко розповідає, такі літні табори допомагають не тільки відволікти дітей від війни, а й знайти собі нових друзів, адже через переїзди до інших міст діти можуть закриватися в собі та боятися соціуму.
Ну, перший у нас був пріоритет – це діти військових. Другий пріоритет – це діти, які, на жаль, лишилися батьків. А третій – це у нас так, ВПО. Для них це можливість отримати ту любов, да, яка зараз у нас є в команді, і свій досуг, літній час провести з радістю, зі створенням класних спогадів дитинства.
Сергій Остроушко розповідає, табір безкоштовний. Всього буде дві зміни для дітей віком від 6 до 8 років та від 9 до 11, які відвідують 40 учасників. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.